Її звали Різобі. Вона була звичайною жителькою того світу, з волошковими оченятами, чомусь наче засмученим поглядом, волоссям дивного синього кольору, що стирчало в усі можливі боки, та надзвичайно потужним голосом, котрий деколи примушував здригатися дуже багатьох людей. Різобі постійно щось говорила та й говорила, наче тріщала, як кажуть про сорок. Коли розпочинала комусь щось оповідати, то кінець оповідки перетворювався на середину чи початок вже зовсім нової історії. Деколи без звички важкенько було втриматися в спокої, щоб уважно вислухати це мале дівчисько та второпати, про що йде мова. І так було будь-де та завжди. Дівчинка Різобі мала класного друга, жирнючого чорного кота на ім'я Сніжинка чоловічого роду. Зауважте, що цілком нормальне ім'я для кота, котрий мав хазяйку з ім'ям Різобі. Як часто буває з дітками і в нашому світі, Різобі та Сніжинка полюбляли пригоди. Бешкетували, реготали, деколи шкодили, досліджували незнане та були неймовірними крутьками, постійно крутились, наче дзиги. Ясне діло, що кіт Сніжинка чоловічого роду теж був наче з моторчиком всередині. Кожного дня він дивакував та щось вигадував, а згодом вже з Різобі впроваджував ті вигадки у життя. Ось, до прикладу, коли Сніжинка надумав вчитися літати. Він давно вже мріяв про політ у небі, неначе птах. Але як таке величезне тіло, та ще й без крил, могло зрушити з місця? Різобі дуже хотіла допомогти своєму другові. Дуже-дуже. Адже друзі допомагають один одному, чи не так? Різобі бачила, як кіт сильно сумував та хвилювався через недосяжну для нього мрію. Дівчинка вирішила негайно діяти. Хто, як не вона, допоможе своєму другові? Місія була вкрай секретною, просто шпигунською. Тому задумане мало пройти тихо-тихесенько. Отож, якоїсь календарної ночі задзвенів будильник. Різобі прокинулася. День перед тим все чітко обдумала та підготувала необхідне приладдя. Встала та пішла навшпиньки з ліхтариком в руці шукати кота. Той десь патунькав-храпунькав.
Сніжинка був чорний-причорний, тому й було важкувато вночі так просто його надибати. Тим більше, що кожної ночі він вкладався в різних місцях. То поруч батьків дівчинки, то біля Різобі, то взагалі десь посеред хати. Малючка подруга трішки поблукала домівкою і згодом знайшла цю темну величність. Дівчинка спробувала підняти кота. Здійснити це було вельми тяжкенько, бо пам'ятається, що кіт був ну просто величезних габаритів. З плином часу все ж таки вусаня було піднесено та вкладено зверху на холодильник, для чого і був попередньо підготовлений стільчик. Кіт мав би прокинутись і, поки добре не отямився від сну, полетіти з холодильника. Так і сталося зранечку. Кіт просто гепнувся з потужним криком «Няу, няу, я лечу!». Саме так мрію було здійснено. Але після цього сніжинка чоловічого роду геть не мріяв більше літати, наче птаха.